Вашій увазі є два питання: внесення змін в бюджетні призначення управління праці та соціального захисту населення на 17 рік і коригування тарифів на теплову енергію на послуги централізованого опалення КП «Трускавець тепло».
Про внесення змін у бюджетні призначення управління праці та соціального захисту населення 2017 рік. Ну, дане питання полягає в наступному. В 2014 році, в 2015 роках була така компенсація тарифів. Отримала її фактично у нас одна організація «Трускавець тепло». Вся заборгованість була погашена, але станом на 1.1.2017 року залишилася непогашена заборгованість по колишньому коду 090407 в сумі 2433 гривні 95 копійок. Дана заборгованість перейшла в розряд протермінованих і на даний час вирішилося це питання, і тому необхідно внести зміну в бюджетне призначення і погасити таку протерміновану заборгованість в сумі 2433 гривні 95 копійок.
Є якісь доповнення, зауваження? Немає, голосуємо. Хто за?
За 10 одноголосно.
Дякую.
Для бюджетних установ пропонується тариф встановити на рівні з урахуванням податку на додану вартість 1896 гривень 66 копійок. І також встановити тариф для інших споживачів на рівні 2573 гривні 8 копійок. Цей тариф піднімається за рахунок того, що з 1 грудня газ для інших споживачів, крім населення бюджетних установ, він виріс. Тобто, якщо він раніше був 8100, то фактично він стає з 1 грудня він став на рівні 9 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Таким чином, по бюджетній установі відбулося в абсолютній величині зменшення тарифу на 288 гривень 52 копійки або 13,2%. По інших споживачах відбулося збільшення тарифу в абсолютній величині 127 гривень 82 копійки за одну гігакалорію або на 5,2%.
За 10 одноголосно.
Дякую.
Сьогодні на виконкомі було відкориговані тарифи для бюджетних установ в сторону зменшення. Раніше вартість однієї гігакалорії для бюджетних установ складала 2185 гривень, зараз складає 1896 гривень одна гігакалорія. Тобто майже на 300 гривень зменшена вартість однієї гігакалорії, а з місяці, коли, наприклад, січень, лютий місяці, які будуть холодні, це такі абсолютні цифри, це є в межах 300 тисяч, 250-300 тисяч економії для бюджету міста. Коли буде від'єднано ще і населення від централізованого опалення, можна говорити, що зменшення тарифу при такій самій вартості газу, електроенергії і заробітній платі ще приблизно на 250-300 гривень. Хочу сказати, що тариф для населення, той, який зараз існує, 1850 гривень, він є Суттєво збитковий для нашого підприємства, хоч він порівняно з іншими містами є вищий. Чому так склалося? Склалося тому, що в котельні при виробництві тепла і при транспортуванні йдуть суттєві втрати. І ці втрати є незалежно від того, чи є 50 споживачів, чи 5 тисяч споживачів. І коли котельня працювала на повну потужність, коли було завантаження вся вулиця Івасюка, Стебницька, Стуса, Данилишиних, тоді втрати, які були в мережі, вони не залишилися такі, які є, але вони розбивалися пропорційно на тих 3,5 тисячі споживачів. Зараз залишилося 630 споживачів, але втрати є ті самі. І якщо брати в цифрах, хочу сказати так, що навіть багато хто мешканців телефонує на котельню по вулиці Івасюка і мають, в великій мірі деякі справедливі зауваження, що трошки в їхніх кімнатах, в їхніх квартирах температура не завжди відповідає нормам, тобто немає 18 градусів, є 16, 17, деяких, коли було холодні періоди, і 15 градусів було. Але при тому котельня виготовляла, я скажу в цифрах, приблизно 10 кубів газу на одну квартиру в день йшло, це приблизно десь 300 кубів газу на квартиру в місяць. У кого є автономне опалення, він знає, що йде в межах 150 до 200 кубів газу. Тобто у нас і без того йшов великий перерозхід газу. І це все за рахунок тих втрат тепла в магістральних трубопроводах. Крім того, дуже важливо слід зазначити, що так само в цифрах, якщо ми у місяць споживаємо близько 200 тисяч кубів газу, а одна тисяча коштує 7200 гривень разом з транспортуванням, це приблизно 1,5 мільйона гривень ми повинні заплатити за газ. А в населення при цьому тарифі, який є, ми збираємо всього коштів мільйон, мільйон 100 тисяч. То при 100% оплаті, якої, зрозуміло, на даний час ми не можемо досягнути такого рівня оплати. Тому говорити про зменшення тарифів для населення, нам не приходиться, аби це нам не було незручно говорити. Але на цей рік буде на ближчій сесії питання про відключення інших житлових будинків від централізованого опалення. Ми можемо говорити про ще більше зниження вартості тепла для бюджетних установ.
What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do?